Всім привіт! Готуємо сьогодні, закатуємо персики половинками. Я час від часу, періодично, з якоїсь там, хоч 2-3 рази в рік я печу цей сирник з персиками. І я так постійно купляла ці персики, думаю, цього року все я закатаю, буду мати свої. Значить, робимо персики, закатуємо персики половинками. Спочатку я персики кидаю в кипяток, щоб зняти шкірку, бо вони так будуть гірші, як їх зняти. Значить, закатуємо, кидаємо в кипяток буквально на кілька хвилин. Ми їх не варимо, ми просто, щоб шкірку зняти, бо так, от я пробувала знімати так, от мені два вдалося, третій розлізся. Персики помиті. Цю воду не варто викидати, а просто взяти, додати цукру і маємо компот з персиків. Все, витягуємо наші персички. Тепер чистимо від шкірки. От ми їх пробланшували. Тепер беремо, здираємо шкірку. Зараз, дивіться, скільки легко здирається шкірка, скільки швидше. Раз половинка, два половинка. Складаємо. Так, по тому, що я по досвіду <laughs> вже видно, що зелені краще брати зелені персики, ще не такі стиглі, вони тоді легше перекручуються, легше відділяються від кісточки. Тепер цю воду, в якій ми парили, у нас все було чисте, вода, персики. Тепер я беру і заливаю цим окропом наші персички. Кришки я попередньо прокип'ятила. Все, нехай постоїть собі хоч трохи, хоч 10 хвилин. Ми беремо, зливаємо їх.
От вона вже зовсім іншого кольору, воно вже з соком іде персика. Ставимо на вогонь. От воно зараз закипить, і я даю цукру. Мала кількість, то я дам зо 2-3 ложки цукру. Поки воно закипить. 1, 2, даю 2,5. Його дуже мало є води. Воно дуже солодке, якраз персик вбереться ще трохи цей цукор, концентрація зрівняється і буде нормально на смак. Беремо і заливаємо персики. Один. Два. Все готово. Закатуємо. Так, при закатці важливо мати нормальний ключ. Ці ключі, чим гірший ключ, тим це перетворюється ця закатка на більше, ще на більш трудомісткість. Тому, в принципі, мій ключ один раз хватає, але я завжди стараюсь ще раз для як контрольний перекатати, щоб не мати проблем. Кришки я казала, що я їх перекип'ятила в воді. Отут у мене вже готові перекип'ячені. Я ще сьогодні буду щось закривати, тому я собі перекип'ятила наперед. Все, вона готова.